Ютуб канал Букзілла представляє книгу «На межі. Тиждень без жалю до себе». Автор Ерік Ларссен. «На межі. Тиждень без жалю до себе». Короткий виклад. Книга Еріка Ларссена «На межі. Тиждень без жалю до себе» пропонує інтенсивну програму особистісного зростання, засновану на досвіді автора під час служби в армії. Ларссен розробив цивільну версію пекельного тижня, щоб допомогти людям вийти із зони комфорту, усвідомити свої можливості та досягти більшого у житті. Ключові ідеї та концепції. Пекельний тиждень як інструмент самопізнання та особистісного зростання. Це інтенсивний семиденний тренінг, що вимагає від учасника вийти за межі звичного, усвідомити свої можливості та навчитися ефективніше керувати своїм життям. Важливість підготовки. Успіх пекельного тижня залежить від ретельної підготовки, яка включає роботу над ставленням до труднощів, готовність до ризику, поєднання розуму і тіла, отримання зворотного зв'язку, визначення цілей, візуалізацію та планування. Усвідомленість та фокус. Кожна дія під час пекельного тижня має бути наслідком свідомого вибору, що дозволяє досягти максимальної ефективності у всіх сферах життя. Робота над звичками. Звички формують наше життя, і пекельний тиждень є відмінним часом для позбавлення від шкідливих звичок та набуття корисних. Управління режимами. Вміння перемикатися між режимами максимальної ефективності, звичайним робочим режимом та режимом відпочинку дозволяє досягти гармонії та підвищити продуктивність. Тайм-менеджмент та пріоритетизація. Ефективне управління часом, вміння розставляти пріоритети та фокусуватися на одній задачі за раз дозволяє встигати більше та зменшити рівень стресу. Зустріч зі страхом. Позбавлення від страхів вимагає відкритої зустрічі з ними, визнання їх і готовності діяти, незважаючи на них. Повноцінний відпочинок. Відпочинок є необхідною частиною життя, і вміння правильно відпочивати так само важливе, як і вміння ефективно працювати. Позитивне мислення. Позитивний настрій та здатність фокусуватися на, на хорошому є ключовими елементами успіху. Система цінностей. Усвідомлення власних цінностей та їх узгодження з цілями дозволяє жити більш осмисленим життям. Основні висновки та рекомендації автора. Труднощі – це можливість для зростання. Не потрібно боятися труднощів, їх потрібно сприймати як виклик та можливість стати сильнішими. Ризик – необхідна умова успіху. Не варто боятися ризикувати, якщо ви хочете досягти чогось значного. Розум і тіло повинні працювати разом. Фізична активність позитивно впливає на розумову діяльність та навпаки. Зворотний зв'язок необхідний для самопізнання. Неможливо оцінити себе об'єктивно без зворотного зв'язку від оточуючих. Цілі роблять життя осмисленим. Важливо ставити цілі та рухатися до них, щоб не відчувати себе іграшкою долі.
Візуалізація допомагає досягти мети. Уявлення майбутнього допомагає подолати страх та підготуватися до випробувань. Свідомість – ключ до ефективності. Кожна дія повинна бути усвідомленою, тільки тоді можна досягти максимальної віддачі. Звички можна змінити. Не потрібно залежати від шкідливих звичок, їх можна змінити, докладаючи зусиль. Режими можна контролювати. Вміння перемикатися між різними режимами допомагає бути ефективним у будь-якій ситуації. Тайм-менеджмент – це ключ до успіху. Ефективне управління часом допомагає встигати більше та зменшити рівень стресу. Страхи можна подолати. Зі страхами потрібно зустрічатися обличчям до обличчя. Відпочинок – важлива складова успіху. Повноцінний відпочинок допомагає відновити сили та підготуватися до нових викликів. Позитив – це вибір. Намагатися бачити хороше в будь-якій ситуації – це вибір, який допомагає досягти успіху. Цінності визначають життя. Потрібно чітко усвідомлювати свої цінності, щоб жити осмисленим життям. Важливі практичні інструменти та методики. Підготовка до пекельного тижня, аналіз злетів та падінь, створення списку своїх успіхів і невдач, аналіз того, як долалися труднощі та що було вивчено, допомагає краще розуміти себе та свої можливості. Визначення страхів, перелік своїх страхів, їх озвучування, допомагає їх подолати. Зворотний зв'язок триста шістдесят градусів. Збір анонімних відгуків від різних людей з вашого оточення для розуміння сильних і слабких сторін. Постановка цілей СМАРТ. Постановка конкретних, вимірних, досяжних, релевантних та обмежених у часі цілей. Візуалізація. Уявлення майбутніх подій і того, як ви будете справлятися з викликами. Планування. Створення плану на тиждень з акцентом на пріоритетні завдання і способи відновлення енергії. Правила пекельного тижня. Ранній підйом о п'ятій ранку та відхід до сну о десятій вечора. Дотримання чіткого графіка сну для максимальної продуктивності. Бездоганний зовнішній вигляд. Акуратність в одязі та зовнішньому вигляді, щоб налаштуватися на продуктивний лад. Щоденні фізичні вправи – щонайменше одна година. Регулярна фізична активність для підтримки тонусу та енергії. Здорове харчування, відмова від шкідливої їжі, вживання великої кількості води та рослинної їжі. Мінімізація використання інтернету та телевізора. Зосередження на важливих завданнях та відмова від відволікаючих факторів. Повна віддача на роботі та відпочинку. Максимальна концентрація на поточній діяльності. Практики кожного дня, пекельного тижня. Понеділок. Робота над звичками, визначення шкідливих і формування корисних звичок. Наприклад, зміна мелодії будильника на позитивну та розміщення його в недосяжному місці, щоб не було спокуси відкласти підйом.
Вівторок. Перемикання режимів, пошук свого стану потоку через спогади про найкращі моменти життя. Опис цих моментів словами, які стануть вашою мантрою для налаштування на потрібний режим. Середа. Тайм-менеджмент. Навчитися ставити на паузу, складати список справ, визначати терміни і не робити багато справ одночасно. Четвер. Зустріч зі страхами, озвучування їх і безсонна ніч для виходу із зони комфорту. П'ятниця. Відновлення після безсонної ночі, медитація з ключами, тримаючи зв'язку ключів, намагатися заснути, і коли почнете засипати, вони впадуть, ви повернетеся до реальності сповненим сил. Субота. Позитивне мислення, фокус на хороших моментах і переключення на позитивні емоції при появі негативних думок. Уявлення себе через десять років, коли можна буде сказати «я зробив це». Неділя. Роздуми про життя, переоцінка цінностей, визначення своїх пріоритетів. Після пекельного тижня – закріплення нових звичок, регулярне повторення корисних дій протягом двадцяти одного дня для формування стійкої звички. Постійний зворотний зв'язок, регулярне отримання відгуків від інших для відстеження прогресу, регулярна практика перемикання режимів, використання навичок перемикання режимів для збереження ефективності. Щорічний пекельний тиждень. Можливість повторення пекельного тижня для переоцінки цінностей та постановки нових цілей. Приклади з книги Роальд Амундсен. Його успіх у підкоренні Південного полюса підкреслює важливість ретельної підготовки, де навіть найменші деталі відіграють важливу роль. Він набрав у команду досвідчених лижників, взяв какао замість чаю і собак замість коней. Досвід Еріка Ларссена, його особистий досвід після аварії, коли батько сказав «Зараз момент істини, коли стає зрозуміло, чого ти стоїш насправді», демонструє, що труднощі можуть стати точкою відліку для особистісного зростання. Юрист, що втратив ціль. Історія успішного юриста, який почувався нещасним, показує, що наявність мети є необхідною умовою для щастя і повноцінного життя. Клієнт Ларссена, топ-менеджер, ілюструє необхідність використання різних режимів роботи для різних ситуацій. Вона налаштовується на зустрічі залежно від мети і учасників. Клієнт Ларссена з важким дитинством. Його історія демонструє, як усвідомлення своїх цінностей може допомогти у прийнятті рішень і виборі правильного шляху. Приклади відомих людей. Згадування про Едісона, Кеннеді та Пастера показує, що навіть у великих людей були складнощі, але вони навчилися їх долати. На межі. Тиждень без жалю до себе – це не просто книга про мотивацію, це практичний посібник самовдосконалення, який пропонує інтенсивну програму, що дозволяє кожному розкрити свій потенціал і досягти більшого у житті. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.